Сьогодні у випуску «Час пік» осередок для ветеранів. В Ужгороді створять обласний реабілітаційний центр.
На протязі двадцять четвертого року в кожній кластерній лікарні буде реабілітаційне відділення.
Придивись! На залізничному вокзалі Ужгорода представили експозицію до Дня боротьби торгівлі з людьми.
На сьогодні в нас майже два десятка осіб, які мають статус постраждалих від торгівлі людьми.
Боротьба за першість у Мукачеві відбулася туристична спартакіада «Золота осінь двадцять двадцять три».
Змагання командні, тому це означає, що є тут командна робота, діти повинні один другому допомагати.
У селі Концово неподалік Ужгорода горіла надвірна споруда з газовими балонами всередині. Полум'я загрожувало розташованому поруч будинку. Подія сталася на вулиці Туряниці. Побачивши вогонь, всі місцеві збіглися і підручними засобами пробували стримати поширення вогню, але безуспішно. Коли бійці третьої державної пожежно-рятувальної частини прибули за адресою, полум'я повністю охопило споруду і наближалося до розташованого поруч будинку. На додачу з'ясували, що в господарській будівлі знаходяться газові балони. Аби загорання не набрало більших масштабів, навіть залучили додаткову автоцистерну. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі. Двоє людей загинули, п'ятеро травмовані. Поліцейські Закарпаття розслідують смертельну аварію на Тячівщині. Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про Д Т П з потерпілими на в'їзді в село Нижня Апша Тячівського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група і з'ясувала попередні обставини аварії.
Встановлено, що близько десятої нуль нуль вісімнадцятого жовтня шістдесятитрирічний мешканець села Грушово на автомобілі ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, рухаючись своєю смугою, зіткнувся з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням шістдесятип'ятирічного жителя села Топчино Тячівського району. У цей час останній саме здійснював маневр розвороту. Внаслідок аварії шістдесятитрирічний водій ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять загинув на місці Д Т П. Разом з ним у авто перебували двоє неповнолітніх – чотирнадцятирічна дівчинка та восьмирічний хлопчик. Їх госпіталізували до лікарні. Також госпіталізували водія ВАЗ двадцять один нуль сім та його пасажирів тринадцяти, п'ятнадцяти, тринадцяти та п'ятнадцятирічних дівчат, а також п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Остання, за інформацією від медиків, від отриманих травм померла дорогою до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті особи, слідчі поліції внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Найближчим часом у справі призначать експертні дослідження, опираючись на висновки яких у подальшому правоохоронці встановлять усі об'єктивні обставини аварії.
Експозицію «Придивись. Ілюзії бувають різні» відкрили на залізничному вокзалі Ужгорода. Присвятили її Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. На підлозі можна побачити реальні історії людей, які постраждали від експлуатації.
Придивись – це наша всеукраїнська інформаційна кампанія по протидії торгівлі людьми. Міжнародна організація з міграції влаштовує такі кампанії щороку, і кожного року вони різні. Ця кампанія «Придивись», в основі її лежить оптична ілюзія, адже в ілюзії основою є те, що ми бачимо одне, але насправді там може бути приховане щось інше. У даному випадку це шахрайські дії, обман, також ризик потрапляння до торгівлі людьми, а також постраждати від різних видів експлуатації.
Експозицію «Придивись» відкрили у двадцять одній області України, у приміщеннях вокзалів, автовокзалів, торгових центрів, щоб якомога більше людей задумалися над питанням безпеки та ризиків. Сьогодні в умовах війни значно збільшилася кількість уразливої категорії населення.
Якщо говорити за опитуванням, яке було проведено Міжнародною організацією з міграції в жовтні двадцять другого року, постраждали від повномасштабної війни тридцять два мільйона наших громадян. В якійсь області більше, якійсь менше, але майже все населення. Одночасно за, тільки за двадцять другий рік виїхало е, жінок, дітей, е, людей в раз, е, осіб з інвалідністю. Це цифра понад вісім мільйонів осіб. І, на жаль, е, на людському горі, на людській біді дуже багато е, є, хто хоче заробити або використати цю ситуацію. І, на жаль, ми стикаємося не тільки з торгівлею людьми, з гендерно зумовленим насильством, з експлуатацією трудовою, сексуальною.
До відкриття експозиції в Ужгороді долучилися представники громадських організацій та ті, хто надає як психологічну, так і соціальну допомогу.
На сьогодні в нас майже два десятка осіб, які мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Ем, людина, яка має такий статус, має певний захист від держави, визначений чинним законодавством. Це психологічна допомога, це безкоштовна медична допомога, це безоплатна правова допомога, це матеріальна допомога за рахунок коштів обласного бюджету.
На сьогодні також не менш важливо інформувати підростаюче покоління щодо ризиків стати жертвою шахраїв. На експозицію запросили представників поліції та студентів Ужгорода.
Навіть при пошуку роботи або будь-чого іншого потрібно пам'ятати про те, знати, хто роботодавець ваш або хто вам надає цю роботу, щоб знати і не потрапити в будь-яку неприємну ситуацію.
Щоб всі пам'ятали, що це є небезпечно, щоб слідкували і уважно перевіряли сайти і куди вони дають свою інформацію і особисті дані.
Ми, відділ зв'язків з громадськістю, проводимо на постійній основі заходи, акції, лекції, профілактичні бесіди саме з молоддю, тому що дуже багато зараз дітей, І похилого віку, і всіх виїжджають, і вони повинні знати алгоритм дій, куди треба звертатися, що, до кого треба звертатися. Ми проробили цілий алгоритм дій із соціальними службами, з ювенальною превенцією, і з іншими суб'єктами, які безпосередньо мають відношення до цієї проблеми, щоб людина конкретно знала, куди вона може звернутися.
На заході радили звертатися на безкоштовну гарячу лінію п'ятсот двадцять сім. Тут вам розкажуть про ризики експлуатації і нададуть консультацію.
Під виглядом гуманітарної допомоги з Польщі двоє чоловіків намагалися ввезти три позашляховики вартістю в сімсот тисяч гривень. Автомобілі викрили у пункті пропуску Грушів. Автівки були на в'їзд з різницею в годину часу. Двома вантажівками з лафетом, на яких переміщували позашляховики, слідували в Україну п'ятдесятиоднорічний та двадцятирічний жителі міста Рівне. Для проходження контролю обрали червоний коридор та встановленим порядком задекларували автомобілі марки Б М В, Ауді і Порше. Відповідно до документів, наданих на перевірку, автівки переміщувалися як гуманітарна допомога. Їх вартість сягає сімсот тисяч гривень. До поліції Берегівщини звернулася тридцятидворічна закарпатка і повідомила, що її співмешканець вчиняв насильницькі дії сексуального характеру щодо її десятирічної доньки. Поліцейські зібрали ряд доказів і підтвердили його причетність. Це був тридцятиоднорічний відчим. Поліція затримала зловмисника, наразі його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Розбудова системи реабілітації на Закарпатті наразі пріоритет. Вона передбачає застосування мультикомплексного підходу для повернення пацієнта до нормального життя. Це робота ерготерапевтів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, психологів і психотерапевтів.
Сьогодні е, безкоштовну реабілітацію можна пройти е, в закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я за пакетом стаціонарна медична реабілітація та амбулаторна медична реабілітація. В закладі вісім закладів, які законтрактовані по стаціонарному пакету, одинадцять, які по амбулаторному. Доручення міністра, щоб в кожному кластерному, надкластерному закладі було відділення реабілітації і необхідне реабілітаційну послугу отримав кожен, хто її потребує. До кінця двадцять третього року такі відділення ще принаймні мінімум в двох лікарнях відкриється, і на протязі двадцять четвертого року в кожній кластерній лікарні буде реабілітаційне відділення.
Загалом в Україні буде сім тисяч вісімсот ліжок для пацієнтів, які потребують процесу активного відновлення. Це дозволить щороку надавати якісні та безоплатні послуги з активної і доказової реабілітації щонайменше для ста двадцяти п'яти тисяч людей.
Мета е, Цієї от реалізації нашого проекту це, по-перше, необхідна та кількість ліжок, яка би могла би охопити е, тих людей, які потребують реабілітації. Реабілітація сьогодні – це не просто фізіотерапевтична якась магія, це базується на доказовій медицині, на, як наголошено, мультидисциплінарній команді, яка е, працює багато спеціалістів над одним пацієнтом індивідуально, е, в розробляючому план е, реабілітації і видужання, і е, найшвидшого одужання.
Керівництво Закарпаття зініціювало створення обласного реабілітаційного центру в Ужгороді. Для багатопрофільного осередку обрали будівлю колишнього пологового будинку.
Чому ми саме обрали цю будівлю? <clears throat> По-перше, там вона сама досить велика будівля, що дозволяє розмістити нам там досить великий ліжковий фонд. По-друге, будівля перебуває безпосередньо в близькості з Ужгородською міською лікарнею, що, звичайно, є великим плюсом для такого великого реабілітаційного центру. По-третє, будівля менш ніж за два кілометри до аеродрому, що потім дозволяє нам здійснювати різні логістичні заходи для транспортування цих хворих.
Також у центрі передбачається ветеранський ЦНАП у вигляді хабу. Тут надаватимуть всю інформаційну та правову допомогу тим, хто цього потребує.
Людину, розуміє та людина, яка перебувала в таких самих умовах, як і інші. Це десь такий принцип рівний рівному. Ветерани, ми плануємо там на восьмому поверсі великі зали, де ветерани зможуть самостійно збиратися, вони будуть між собою спілкуватися, ділитися там будь-якими своїми проблемами, переживаннями.
Проект планують втілювати за підтримки міжнародних партнерів, благодійних організацій і донорів та за кошти обласного бюджету. Загалом на реалізацію ініціативи потрібно близько чотирьохсот мільйонів гривень. Майже сотню упаковок з дороговартісними ін'єкціями Закарпатка намагалася провести через кордон. Сталося це на митному посту Косонь, що на кордоні з Угорщиною. Порушниця – п'ятдесятидев'ятирічна жителька Закарпаття, яка зеленим коридором намагалася завести дев'яносто п'ять упаковок медичних препаратів іноземного виробництва, призначених для терапії діабету, вакцини проти вірусу та папіломи людини. Лікарські засоби громадянка переміщувала в автомобілі серед пакунків з особистими речами, які знаходилися в багажному відсіку. За попередньою оцінкою в інтернет-мережі вартість цих товарів сягає чотириста тисяч гривень. Біобезпека, спільні дії в надзвичайних ситуаціях у разі виявлення небезпечних та поширених інфекцій в Карпатському регіоні. Протягом двох років прикордонні регіони України, Словаччини, Угорщини та Румунії працювали над важливим проектом для розробки концепцій і виявлення хвороб диких та свійських тварин.
Проект надзвичайно важливий, дуже актуальний на сьогоднішній день, тому що біологічна безпека – це є питання нашої безпеки прикордонних регіонів. І важливо те, що в цьому проєкті є партнери з Словаччини, Угорщини, Румунії, України, і які представлені лабораторіями, які займаються безпекою харчових продуктів, які займаються питаннями санітарії. І тому це питання надзвичайно важливе на сьогоднішній день, тому що партнери з прикордонних регіонів спільно зібралися і розробили спільний план дій, як, які є необхідні дії кожної сторони для того, щоб уникнути захворювань і уникнути епідемій, які на сьогоднішній день можливі. І ми бачимо, і є випадки африканської чуми, і є випадки багато зараз і сказу, і тому експерти разом працюють над уникненням таких небезпечних ситуацій.
Головний партнер проекту – Закарпатська регіональна лабораторія Держпродспоживслужби області. Головна мета – формування інформаційної бази для злагоджених дій під час надзвичайних ситуацій щодо спалахів інфекційних хвороб.
Метою проекту є організація співпраці між Словакією, Угорщиною, Румунією і Україною по виявленню захворюваності на африканську чуму свиней, як дикої фауни, так і сільських свиней. Метою проекту є організація лабораторій у Закарпатській області, саме у нас у регіональній лабораторії, і у Румунії у округу Марамуреш. Буде створена, створена вже сайт спеціальний для обміну інформації. Якщо захворювання в якійсь країні є, буде наноситись на карту, щоб сторони розуміли, в якому регіоні виникла ця африканська чума свиней.
Інноваційний підхід – це налагоджена співпраця між громадами та лабораторіями. Також для досягнення очікуваних результатів від проекту в країнах тісно співпрацювали персонал санітарних ветеринарних лабораторій, спеціалісти, ветеринари, фермери, мисливці та агенції місцевого розвитку. Для нашої лабораторії та команди спеціалістів з Марамуреша цей проект надважливий, адже завдяки йому зараз у нас є команда фахівців і професійно обладнана лабораторія, де ми можемо проводити дослідження молекулярної біології.
It's very important because uh, today is the final conference, but I hope and my team, I hope to the continues the, this project in, for my institution and for uh, my team is important because uh, in the laboratory, in the Maramureș laboratory, in, in this moment,
На майбутнє ми сподіваємося продовжувати співпрацю і виявляти такі небезпечні як для тварин, так і для людей захворювання, як, наприклад, сказ. Дикі кабани переходять через кордон і переносять всі хвороби між країнами, тому наразі результати нашого проекту хороші, адже ми розробили штучні і практичні дослідження, які будемо використовувати в подальшому.
Наша посада есть здесь на конференции, конечно, конечной конференции, которая по, по двух годах работы на этом проекте.
Головним завданням Угорщини було навчити українських партнерів боротися з африканською чумою свиней та грипом птиці.
Projektbe a magyar fél azt a szerepet vállalta, és most már lehet mondani, hogy lassan teljesítette, hogy bemutatta azokat az Európai Uniós szabványokat, módszereket, amelyeket az Európai Unió használ, a sertéspestis és a madárinfluenza meg szerveztünk két éven keresztül különböző helyszíneken konferenciát, workshopot és látogatások.
На території Угорщини серед домашніх свиней спалахи чуми на території Угорщини серед домашніх свиней спалахи чуми не фіксувалися. А ось серед дикої фауни хвороба завдала значних збитків. Популяції були винищені до нуля, але останній рік знову почали фіксувати випадки серед дикої фауни, тому наша мета – продовжити співпрацю та в подальшому разом з партнерами розробити вакцину. Проект реалізували за грантові кошти Європейського Союзу. Його вартість сягає більше шестисот п'ятнадцяти тисяч євро. Учасники продовжуватимуть співпрацю і надалі задля стабілізації епідеміологічної ситуації фауни в Карпатському регіоні.
Опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення від жителя села Верхнє Водяне, який повідомив про те, що на території його дворогосподарства на вулиці Зеленій горить дерев'яний житловий будинок. Коли на місце прибули вогнеборці Рахова, Великого Бичкова і Верхнього Водяного, хата вже повністю була охоплена полум'ям. Це становило загрозу для ще однієї оселі господаря. Незважаючи на це, надзвичайникам вдалося попередити поширення вогню на більшу площу, тим самим врятувавши вміст однієї з кімнат від знищення та захистивши будинок поруч. Золота осінь двадцять двадцять три. Таку назву отримала туристична спартакіада між закладами загальної середньої освіти Мукачівської громади. Традиційні змагання між учнями проводять щороку. Цьогоріч в них взяли участь школярі із двадцяти чотирьох навчальних закладів.
Це спартакіада «Золота осінь». Ми <clears throat> переправлялись через річку, пригали через тарзанку і перебирались по канатах. Е, також ми змагались за перше місце в цій, цьому, цьому заході. Мені було нескладно. Ну, саме, якщо порівняно, саме складне це був маятник. А так все легко. Е, я рахую, що самий, е, самий сильний супротивник наш – це е, шістнадцята школа.
Ми проходили переправу через річку, маятник, були на тарзанці. Було складно, бо, як бачите, тут тридцять і більше шкіл, тому думаємо виграти.
Я беру участь у спартака... спартакіаді «Золота осінь». Це було весело, не складно. Мені дуже сподобалося. Були у нас складні, складні моменти на вертикальному маятнику. Та і все.
За словами організаторів, проведення туристичної спартакіади спрямовано перш за все для виявлення кращих туристів-спортсменів, розвитку спортивних навичок та популяризації пішого туризму. Спортивний захід відбувся у кілька етапів, кожен з яких оцінювали судді.
У нас було шість етапів на дистанції туристичної техніки. Це було подолання купин, подолання маятників горизонтального та вертикального, навісна переправа через умовний яр, перенесення постраждалого, а також була паралельні мотузки. Для кожної з команд потрібно було командним способом, але індивідуально кожен один за одним учасником повинен був долати почергово ці перешкоди. Змагання командні, тому це означає, що є тут командна робота, діти повинні один другому допомагати, тому що це покращує їх результат. Не кожна дитина має фізичну можливість швидше піднятися чи розчепитися з карабіна, і тому командна робота – це основний момент для того, щоб показати гідний і кращий результат у цих змаганнях.
У цьогорічному етапі змагань більша частина школярів взяла участь вперше. Це учні дві тисячі дев'ятого – дві тисячі десятого року народження. Попри це, за словами педагогів, вони зуміли показати високі результати.
Ще поки що немає результатів, але є вже декілька команд, які явно виходять в лідери. Шоста школа, шістнадцята, шістнадцята школа, тринадцята, одинадцята та інші, декілька інших. Буде другий етап, це фігурне володіння велосипедом, потім третій етап гірськолижний спорт, потім четвертий водний туризм та п'ятий спортивне орієнтування.
Наступний етап спартакіади «Золота осінь двадцять двадцять три» має відбутися у Мукачеві уже першого листопада. Тож бажаємо сил та витримки усім учасникам.